Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року у неділю. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категорично українська вподобайка, я не сумніваюся, знайде своє гідне новорічне місце впродовж нашої розмови, якщо, звичайно, вам заходить такий формат подачі інформації. В попередній частині ми вже з вами пройшли по стану речей на фронті, по перспективам якраз і планам нашого військово-політичного командування. Ну, вони, звісно, будуть залежати і від, а що там таке словосполучення колись старих часів, від міжнародної обстановки. Ну, звичайно, ми ж знаємо з вами, що наступний рік там рекордний по виборам. Але, тим не менш, ми і в обороні десь намагаємося просуватися, і якраз в контексті планів, я так розумію, наступного року і всіх рекомендацій, які були дані, і вже такого стратегічного кметикування, про яке сказав Верховний головнокомандувач, президент Зеленський, що ми подивилися, де ми могли щось краще зробити, де в нас успіхи. Ну, очевидно, що і краще можна було би робити лінії оборони, на що зараз зосереджена увага. Так от, командування Об'єднаних сил, Збройних сил України сказало, що зараз на кордонах, на кордонах України будується друга лінія оборони і вже встановлено п'ятсот тисяч мін. Зазначається, що таку кількість мін встановили з початку червня двадцять другого року і дотепер на основних напрямках можливого наступу противника. Також продовжується робота з обладнання позицій другої лінії оборони. Ну, як показує практика, якраз подібні засоби, ну, от продемонстрували, зарекомендували себе якраз, ну, для нас в негативному плані, але під час контрнаступу Збройних сил України влітку, коли росіяни дуже активно готувалися от саме таким чином до цього контрнаступу. Тепер очевидно, що і ми до цього е, прийшли і теж робимо ці необхідні засоби. А щодо повітря, ну, у нас вже є демонстрація потужності П П О по землі, от п'ятсот тисяч мін, і думаю, що це абсолютно не межа. Окупанти зосередили біля кордону з Україною, друзі, от чому це так? Близько дев'ятнадцяти тисяч військових. Це теж за даними інституції пана Наєва. Вони ведуть розвідку, обстрілюють прикордонні райони, використовують авіацію, безпілотники, задають ракетні удари балістичними і керованими ракетами. У відповідь, звичайно, прилітає і по ним, і по їх літакам. І от навіть оглядачі Інституту дослідження війни говорять про те, що росіяни малюють зараз, дуже активно малюють на своїх аеродромах літаки-приманки, таким чином намагаючись обдурити ударні безпілотники. Причому, за їх, ну, за даними їх аналітиків, на супутникових знімках видно, що російські військові, наприклад, оця авіабаза Приморсько-Ахтарськ, звідки вони запускають там ці безпілотники, Намалювали літаки-приманки, ймовірно, в спробі захистити бойові міг двадцять дев'ять і Су тридцять чотири від, власне, ударів безпілотників. Російські війська й раніше намагалися вигадати якісь ефективні засоби, які би дозволяли би захищати їх літаки і гелікоптери на аеродромах від безпілотників. Ну от автошини, пам'ятаєте, вони обкладали якраз фюзеляж, там крила. На думку експертів, такі дії можуть бути спробою не лише створити додатковий шар захисту від безпілотників, а й знизити помітність літаків, особливо в нічний час доби. Також повідомляється, що російські військові малюють силуети стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять на авіабазі Енгельс. На одному з намальованих літаків навіть зобразили шини, щоб зробити приманку більш реалістичною. Ну, тепер для їх художників, ну, не Бенксі, звичайно, але щось там можуть малювати, звичайно, цими аерозолями. От, ну, от, абсолютно, ще й гроші за це отримувати. Ну, а в, стосовно того, коли сточиться і наскільки їх вистачить, бачите, як сказав головком Залужний, що одна з головних його помилок було те, що він думав, що там сто тисяч, п'ятдесят тисяч – це буде вже край для росіян в плані бажання воювати. А виявляється, що ні. І розвідка Британії, до речі, прогнозує, що до двадцять п'ятого року, тобто впродовж наступного року, з урахуванням цих цифр, які є на сьогоднішній день, росіяни точно матимуть півмільйона двохсотих. І в розвідці зауважили, що, ймовірно, Росії знадобиться від п'яти до десяти років, щоб якось відновити когорту високопідготовлених і досвідчених військових частин. Якщо втрати будуть продовжуватися такими ж темпами, як нині, впродовж наступного року, то до двадцять п'ятого року вони якраз півмільйона будуть мати абсолютно, і це порівняно там з втратами в дев'ятирічній радянсько-афганській війні, там сімдесят тисяч, це ж ну просто це фактично ніщо, да, пил. Ну і для росіян абсолютно не переливки. Хоча, знову ж таки, ми вчора з вами обговорювали там соціологічні дослідження, які вони видають час від часу. Можливо, це вже і справляє враження. Далі, стосовно нашого особового складу, і от чергове знання стосовно перспектив нового закону про мобілізацію, і це реляція з Офісу президента від пана Подоляка. Ну, теж не сумніваюся, що він говорить це не просто від себе. Я думаю, що це до певної міри і депутатам, і Кабміну оприлюднена позиція Офісу президента і самого президента. Значить, він каже так: законопроект про мобілізацію в нинішньому вигляді не будуть виносити навіть на голосування. Після того, як буде все враховано, будуть внесені відповідні зміни, ми отримуємо більш-менш оптимальний законопроект, який враховує, що в нас довга, масштабна, інтенсивна війна, і Росія не буде десь там зупинятися. Вона буде тиснути, доки не програє цю війну. Маємо це все врахувати. І також зауважив, що в демократичному суспільстві завжди є місце дискусії, і це дозволяє отримати максимально ефективний результат. Незважаючи на те, що традиційно для України спочатку багато хейту, багато хайпу, токсичності, скандалів, але поступово побачите, цей законопроект буде обговорено і врегульовано так, щоб там були відповідні правильні нормативні позиції. Після цього, безумовно, Парламент буде його голосувати в першому, другому читанні, і будемо мати новий закон про мобілізацію. Тобто закон буде, а насиченість, ну те, що зміст, от, очевидно, буде піддано якраз, значить, генезі. Тепер ще раз про кордони. Ну, я не хочу там розказувати, кожен там власник своєї долі, бо, знаєте, розповіді, що я там на Кіцбюелі щось замовив і в мене не вийшло виїхати, знаєте, коли там ти інвалід третьої групи, то трошки на голову не налазить. Я ні, нікого не хочу там ні в чому ображати, ще раз кажу, кожен кметикує, як він може. Але, в принципі, от ще одна реляція від Державної прикордонної служби. Значить, Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України, сказав так: в соцмережах ширилася інформація про посилення контролю документів для тих, хто виїжджає системою «Шлях». Ми ще про шлях з вами не говорили. Також пишуть, що з вечора двадцять дев'ятого грудня прикордонники перестали випускати чоловіків з інвалідністю третьої групи і тих, хто супроводжує людей з інвалідністю. Також деякі категорії тих, хто міг раніше виїхати, тепер, як стверджують дописувачі, невиїзні. Значить, от пряма цитата. Слухайте, ну хто хоче почути, звичайно. Змін у правилах перетину кордону немає, але з боку Держприкордонслужби України завжди залишатиметься ретельна перевірка умов виїзду і чітке дотримання законодавства. Ну і також фейком він назвав таку інформацію е- від е- різних дописувачів. І до нього, до речі, приєднався Центр протидії дезінформації. Теж сказав, що це фейк, що вимагають додаткові документи. Ну, я раджу просто таким центрам протидії при всій повазі, ну, почитайте коментарі від людей. Звичайно, вони ж не всі там змовилися і разом починають розганяти зраду. Напевно, щось є, правда. Ну, Центр протидії дезінформації після двох годин, як в них на ресурсі провисіло, типу, увага, фейк, ну, написали, що вони повторно перевірять інформацію, враховуючи дуже негативні коментарі у їх допису від українців. Згодом центр подав розгорнутий коментар від Державної прикордонної служби України. Значить, теж от уважно. Щодо перетину кордону осіб з інвалідністю. Пропуск осіб через кордон, як і раніше, здійснюється відповідно до чинного законодавства, зокрема і правил перетину кордону для громадян України, що затверджені постановою уряду п'ятдесят сім. Правила в тому числі визначають умови перетину кордону на час дії воєнного стану. Прикордонники ретельно вивчають документи, які б давали підстави для виїзду людині. До того ж, досить часто люди намагаються спекулювати умовами перетину кордону, слідуючи до прикладу з іншою метою, або використовуючи підроблені чи фіктивні документи. Щодо перетину кордону осіб, які мають на утриманні трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, зважаючи на те, що Державна прикордонна служба України неодноразово виявляла підробки документів, пов'язаних з багатодітством, інспектори можуть перевіряти цю умову виїзду чоловіків, зокрема і за документами з територіальних центрів комплектування. Ну, ключове слово «можуть», тому що я дійсно я був свідком розмови в, там, в чатах, в одному з чатів, де одна людина каже, а мене випустили, просто показав, просто в машині було троє дітей, тобто ніяких проблем не було, ніхто не вимагав ці військові облікові документи, а в інших випадках були.
А, ну, значить, це можуть бути витяг з протоколу Т Ц К про прийняте рішення про відстрочку або запис про відстрочку в військово-облікових документах на додачу до всіх інших документів, які підтверджують, що ви згідно постанови уряду номер п'ятдесят сім можете перетинати кордон. Так що фактично офіційно всіх запрошують, всіх бажаючих перетинати кордони, що мають підстави, просто прийти в Т Ц К і підтвердити це документально. От що відбулося насправді. А тепер, друзі, стосовно, ну, за кордону вже так потихеньку переходимо. Вчора ми розбирали з вами кейс польський з цією ракетою російською, ну, як сказали поляки, що це російська ракета, а росіяни в звичній манері, що очікувалося, сказали, а ви доведіть, що це наша ракета. А поки не буде надано конкретних доказів, ми не будемо давати жодних пояснень. Отак от сказав тимчасово повірений в справах Росії в Польщі Андрій Ордаш про падіння там чи не падіння російської ракети на території Польщі. Ці звинувачення голослівні. Ця ситуація дуже нагадує інцидент в листопаді минулого року, коли на території Польщі впала ракета і загинуло двоє людей. Тоді російську сторону теж намагалися звинувачувати в цьому інциденті. Ну і додав, що пізніше з'ясувалося, що типу ракету стрельнули українські військові, а Росія типу не причетна до цього інциденту. Бо е, я теж доповідав вам, що отримала оця російська сторона ноту протесту і, по, і отримала обіцянку від поляків більш жорсткої реакції на порушення власного повітряного простору наступного разу. Я не сумніваюся, що наступного разу ракета долетить десь е, трошки далі, теж розвернеться, можливо, навіть над Любліном покружляє і полетить назад. Ну, просто такий привіт. Можливо, десь в іншій території, якщо будуть обіцянки більш жорсткої реакції. Зразу треба більш жорстку реакцію. Всіх росіян побудували, там полаштували в потяги і на Білорусь відправили. От, наприклад, так, за ракету. Щоб знали більше, що як воно буде виглядати. Так, друзі, до речі ж, Польща обіцяла, я стосовно уламків цієї ракети, бо дійсно ми ж бачили, що вона залетіла і вилетіла, хоча поляки думали, що вона десь там впала. І вони пробували залучити майже п'ятсот військових для пошуків або ракети, там, або уламків. І, як зазначили військові, мету вони поставили, типу, остаточно підтвердити те, що жоден елемент російської ракети не залишився на території Польщі. В районі Замостя ця, ця пошукова операція була розгорнута, при тому, що місцевих просили з розумінням поставитися до пошуків, і по факту так і не знайшли. От реально так і не знайшли слідів російської ракети. А як вони могли їх знайти, якщо вони злетіли і вилетіли? От на що і педалюють, і топлять зараз росіяни. Вони ж знають, що вони робили. Так, друзі, ну, ми з сусідам абсолютно дамо багато досвіду з цього розуміння, і все ж, я думаю, що з нашого абсолютно кейсу можна їм подивитися, як треба робити з ворогом.
Ну, сподіваюся, що будемо в спільній родині європейській. І от віце-президентка Єврокомісії з питань цінності і прозорості пана Юрова, вона сказала, що членство України в Є С – це питання років, а не десятиліть, як дехто намагається показати. Я рада, що ідея повного членства або не членства більше не застосовується. Ми визначили кілька сфер, в яких держави-кандидати можуть наблизитися, наблизитися до Союзу, не будучи його членами. Держави можуть зв'язуватися з Є С цифровим, енергетичним, транспортним зв'язком. Так що я сподіваюся, в наступному році ще й роумінг буде в нас підключений з Європою. Ми можемо визнавати кваліфікацію один одного. Країна-кандидат може отримувати доступ до європейського ринку, хоч і з обмеженнями, ну, очевидно, для нас. Україна може отримати все це ще до того, як стане членом Є С. Ну, ми сподіваємося, що багато що буде в наступному році зроблено, і в тому числі по фінансовій, по економічній стабільності, які є в нас в країні. Цікава реляція, до речі, в, від Нацбанку. Андрій Пишний, інтерв'ю Daily New York Reporters. Там деякі моменти сказав, що впевнений, що в двадцять четвертому році будуть успіхи у фінансовій і економічній сфері, а також військовій допомозі. Ведеться серйозна робота з партнерами і Ем Ве Еф. А він сказав, що кожен день на зв'язку із президентом і може йому напряму писати прямо в месенджері. Причому, каже, Зеленському досить просто написати в месенджері, і питання буде вирішено. Ну, от вам про швидкість, та, проходження якісь пропозицій, проблем. Так, про мобілізацію сказав теж Пишний. Ми повинні перевершувати ворога по всім компонентам, і людському, і технічному. Нацбанк зробить усе, щоб гроші на мобілізованих знайшлися. Працювати над стратегією перемоги за відчуттями – це було, це бути в кабінеті міністра Черчилля, міністрів Черчилля. Залужного ніхто не буде звільняти, це теж такий меседж. Міжнародна фінансова підтримка залишається критично важливою для України. Війна, на жаль, продовжується і немає ознак того, що це може закінчитися незабаром. Та так воно і виглядає. Ми так з вами говорили і двадцять другого року, да, на межі, вітаючи один одного з двадцять третім, от тепер вже двадцять третій закінчується. Ну і двадцять четвертий, я ж кажу, буде багато обставин, зокрема і вибори і по всій, по, по всьому світі, і одні з критичних до нас вибори в Сполучених Штатах Америки. Не буду зараз там говорити, які перспективи, хоча, як видно, боротьба проти присутності на цих виборах Трампа, ну, набирає обертів і до певної міри, ну, з огляду на повідомлення в американській пресі, може закінчитися погано для самого Трампа. От, наприклад, держсекретарка американського штату Мен Шенна Белоус, яка раніше випустила постанову, я про неї розказував вчора вам, про недопуск колишнього президента США Трампа до праймеріс республіканців в самому штаті, почала отримувати погрози на свою адресу. Це погано, абсолютно погано з точки зору демократичного суспільства. І хоча, каже, я була готова до подібного розвитку ситуації після ухваленого рішення, я вважаю, що подібні речі неприпустимі у вільному демократичному суспільстві.
От вам ще один камінчик в той город імені Трампа. До речі, прогноз Financial Times на двадцять четвертий рік теж цікаво, от їх експертне середовище, їх дані, аналітики. Ну, чи будуть США і ЄС, ну, вони ставлять питання і коротка відповідь. Чи будуть США і ЄС продовжувати надавати фінансову допомогу Україні в двадцять четвертому році? Відповідь – так. Чи стане Дональд Трамп знову президентом США? Ні. Чи спровокує війна між Ізраїлем і Хамасом повномасштабний регіональний конфлікт? Ні. Чи спровокує заміна президента Тайваню напад Китаю? Ні. Чи зможуть США досягти м'якої посадки з інфляції? Так, у короткостроковій перспективі. Чи спаде економічне зростання Китаю до трьох відсотків чи менше? Ні. Чи перевершить двадцять четвертий рік двадцять третій як найспекотніший рік за всю історію спостережень? Так. Чи збанкрутує е, це Twitter X? Так. Е, чи буде Сем Альтман знову звільнений з OpenAI? Ні. Чи зможе Урсула фон дер Ляєн переобратися на другий термін на посаді президента Єврокомісії? Так, з деякими зусиллями. Чи зможуть відновлювані джерела енергії обігнати вугілля в світовому виробництві електроенергії? Ні. Чи повертатимуться інвестори в облігації? Так. Чи стане Кір Стармер прем'єр-міністром Великобританії? Так. Чи підніме Банк Японії ставку вище за нуль? Ні. Чи Аргентина запровадить долари в своїй економіці? Ні. І чи зможе Novo Nordisk, це такі ліки від ожиріння, завершити рік як найдорожча компанія Європи? Так. От вам прогнози, основні тренди в світі наступного року. Ну а в нас тренди і новорічні тренди пов'язані з новорічним столом. Я не знаю, там чи ці ліки там від ожиріння там хтось вживає, не вживає. Ну, але стосовно вживання на столах, я думаю, що будуть ті продукти від Євгена Черняка, якого напередодні Служба безпеки звинуватила у веденні бізнесу з Росією, виплат у бюджет Росії з двадцять другого року податків і зборів, так, увага, на суму шість мільярдів гривень. Він заперечив, офіційно заперечив ці звинувачення. Сам Євген Черняк в руки йому відповідних документів не давали, жодних запитань по справі також не ставили. У документах справи йдеться про певні підприємства в Середній Азії, в Грузії і в Азербайджані. Я не був і не є зараз власником або посадовцем цих підприємств, ніколи не орендував їх. Ніхто з менеджменту компанії не є посадовцем або вигодонабувачем компаній і заводів, зазначених у справі, відповідно, не міг нічого купувати чи продавати. Звинувачувати їх в цьому – повний абсурд, сказав Черняк. І заперечує те, що його компанії сплачували податок до російського бюджету. Він переконує, що ніколи нічого не порушував і сподівається, що підозра від ес бе у є помилкою, а не спробою тиску на бізнес з метою рейдерської атаки на лідера ринку. Ми проходили спроби віджиму бізнесу при Януковичі, тоді лише публічність і відкрита юридична позиція нас врятувала. Ну і сказав, що в цій справі він теж буде дотримуватися такої ж публічності. Побачимо, бо там насправді шість мільярдів, і якщо доведений факт, націоналізація компанії абсолютно не, не там десь за обрієм.
Так, ще, друзі, стосовно перспектив по нашим людям. У Німеччині анонсували часткове скасування щомісячної допомоги з безробіття, яку отримують, зокрема, українські біженці. Його скасують для тих, хто не хоче, фактично принципово не хоче працювати без поважної причини. Це видання Білд пише. Йдеться про тимчасове скасування строком до двох місяців для тих, хто відмовляється від відповідної пропозиції щодо роботи, але держава буде продовжувати покривати витрати на проживання і комунальні послуги. А після двох місяців центр зайнятості має знову запропонувати одержувачі допомоги варіант працевлаштування, а в разі відмови, ну, все, санкції будуть продовжені. Тобто допомога буде скасована, просто зважайте на це. Можливо, десь хтось буде країну якось міняти, я не знаю, як це відбувається, але я вже говорив, і от зараз офіційне підтвердження є. Рада Є С офіційно скасовує з першого березня двадцять четвертого року паспортний контроль між країнами шенгенського простору, Румунією і Болгарією. Ну, хто на Болгарію їздив, то знає, там в Румунії паспорти, тобто, ну, якби між Румунією і Болгарією, але тільки на повітряному і морському транспорті. Так що, якщо ви автобусами заїжджаєте, то все одно на наземних пунктах пропуску цей контроль збережеться. Ну і запровадження часткового Шенгену для цих двох країн стало першим таким прецедентом в історії Євросоюзу. Що стосується, це теж підсумок хороший для року, який закінчується, для цих країн, для нас. Значить, прем'єр підбив підсумки коротенькі року в оборонній економічних сферах. Ну, з основних здобутків сказав, що ми суттєво наростили виробництво власної зброї, техніки, боєприпасів і безпілотників. На оборонку працює більше п'ятисот виробництв, це триста тисяч працівників. Ключовим завданням було збереження макроекономічної стійкості. Не чекаючи завершення війни, уряд почав програму швидкого відновлення і відбудови зруйнованого. Першочергове завдання для уряду було, є і буде забезпечення української армії. Те, що я сказав про нашу єдність, дійсно, за даними Монобанку, цього року люди задонатили на Збройні Сили України втричі більше, ніж в двадцять другому. За двадцять третій рік люди відправили на банки двадцять сім і чотири мільярди гривень, а за двадцять другий рік вісім з половиною мільярдів. Ну, зросла і кількість донатів фактично по кількості, значить, це з трьох мільйонів до майже шести мільйонів рухів по донатам. Ну, це просто фантастично. Це, я ще раз кажу, до всіх там розмов, що там роз'єднана спільнота, роз'єднана нація. Ні, абсолютно. З тепла і світла, друзі, енергосистема України працює в штатному режимі і без дефіциту. Графіки відключення електроенергії не застосовуються. На додаток є резерви потужності гідро, гідроелектростанції, є атомна електростанція і ще в резерві два е, теплоблоки, ну, блоки теплових електростанцій. Це заява від Міністерства енергетики. І в аварійний ремонт впродовж доби виходили два блоки ТЕС, один з них вже повернуто до роботи, і імпорт електроенергії за добу здійснювався в обсязі тринадцять тисяч мегаватт, як і раніше, експорту електроенергії не відбувається. Тобто це в Ми ж в єдиній системі з Європою, так що це перетікання для нас не таке болюче. З новацій ще скажу підсумки, друзі, фактично з першого січня, ну все ж робочий день, і все одно люди будуть їхати і так далі, ще п'ятдесят комплексів автоматичної фіксації правопорушень правил дорожнього руху на дорогах України. Від завтра це дев'ятнадцять комплексів працювали до повномасштабного вторгнення, наразі відновлюють свою роботу, а ще тридцять один прилад запрацюють вперше. Тобто в Києві в області шість комплексів, два нових, чотири повертають до роботи. В Миколаєвій області дванадцять комплексів, шість нових, шість повертають. Кривий Ріг два нових комплекси, два Бориспілі поставлять нові, ну завтра їх вмикають. В Полтаві, значить, три комплекси, Полтаві області, один новий, два повертають. В Чернігові будуть п'ять нових, один повертають. На Вінниччині один новий комплекс, два повертають. Волинь просто новий комплекс, один. Житомирська два нових комплекси. Закарпаття один комплекс новий, Франківщина чотири нових, у Львові і Львівщина буде один новий, чотири старих повертають. В Одещині просто три нових ставлять. І загальна кількість комплексів фіксації від завтрашнього дня в Україні двісті шістдесят п'ять. Так що читуйте за картами. Там, якщо десь з'являється позначка, не нехтуйте, якщо ви навіть навіть знали би, що тут нічого не має бути, а воно, а воно вже є. Значить, ну, про, про, про гроші поки так і залишається. Перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину триста сорок гривень, більш ніж на п'ятдесят – тисяча сімсот. А стосовно сьогоднішнього дня, не знаю, як там будуть рухи по закладам відповідним, але все одно щось і треба і на фронт відправити, і, і рідних, і своїх, і старших, і батьків привітати, і дітей. Особливо дітей, для них абсолютно має бути зміна картинки, якась позитивна емоція. Так от, скільки українці готові витратити на подарунок? Це дослідження таке зробили, що і висновок, як і три роки тому, абсолютно більшість українців, дев'яносто один відсоток тих, хто опитували, купують подарунки в грудні, витрачаючи на них не більше, ніж тисячу гривень, ну більше п'ятдесят один відсоток. В топі товарів солодощі і дрібні сувеніри. Їх планують дарувати п'ятдесят два відсотки українців. В святковій метушні, каже, люди не забувають, звичайно, що живемо в контексті війни, тому крім подарунків, більше третина продовжуватимуть донатити, і, по суті, це і буде їх внеском. Як я кажу, що не забуваємо про те, що є фронт, і там, там наші люди, наші захисники. Ну і просто процитую президента, так якби, я так думаю, що в інформаційному плані ми з вами завершуємо та, цей рік.
Не зупиняючись на завтра, але то буде завтра, то буде в новий рік. І наступний рік стане часом багатьох рішень і глобальних рішень. Україні потрібно вміти вплинути на них, вміти досягти своїх цілей. Будемо боротися за наш вплив, за справедливість для України. І, як сказав президент, я вдячний всім лідерам, які допомагають, які з нами від двадцять четвертого лютого і будуть з нами у двадцять четвертому році. Очевидно, так і повинно бути. Друзі, я вам дякую всім за те, що ви сьогодні так само є на YouTube-каналі Василь Климчук. Спасибі вам за вашу підтримку, спасибі, що ви тут. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення. Власне, про час виходу наступного відео. Ну і вподобайка українська має знайти своє категоричне місце тут от впродовж нашого спілкування. Не забувайте про коментарі. Ще раз нагадаю просто, що для мене це теж важливе джерело знань від вас. Спасибі величезне всім, хто ще робить гіперпосилання на мої відео в своїх соціальних мережах, як то кажуть, респект і уважуха. Друзі, дякую дуже патреонам, дякую спонсорам каналу, з якими теж ми пройшли цей рік. Спасибі за ваше плече. Спасибі, що підтримуєте особисто мою роботу. Хто має можливість і бажання, так само є в описі до цього відео всі посилання. На загал, от не втомлююся, весь час нагадую, що кожен на своєму місці пхаємо разом з нашими героями, нашими оборонцями, нашими хлопцями і дівчатами, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення. До наступного відео, друзі, і, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!